Привіт! Давай з тобою зараз зробимо масаж для язика. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб язичок вмів вимовляти всі-всі-всі звуки правильно і красиво. Що потрібно нам? Потрібна щіточка зубна. Вона повинна бути волога. Висовуємо язичок з ротика і робимо першу вправу, це малюємо спіральки. Зверху вниз. Ось так. Добре. Наступна вправа. Ми малюємо ось такі смужечки поперек язичка. Висовуємо язичок, починаємо. Дуже добре. Далі ми малюємо смужечки від серединки вправо, вліво, вправо, вліво. Починаємо. Молодець. Тепер будемо малювати ось такі кружечки. Висовуємо язичок і починаємо. Дуже добре, молодець. Тепер ми будемо малювати ніби зірку. Як її намалювати? Висовуємо язичок, ставимо щіточку на язичок, натискаємо і починаємо крутити. Ось так. Добре, молодець, чудово. Далі малюємо ось такі пружинки по кінчику язичка. Висовуємо язичок. І в інший бік. Тепер ми погладимо краєчки язичка. Ось так. Дуже добре. І остання вправа. Краєчок язичка ми проглажуємо вгору вниз. Виконуємо вправу десять разів.
Чудово! Виконуй цей масаж кожного дня. В тебе все вийде. До побачення!